Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розкажу історію моїх двох папуг. У мене появився ще один папужка, але його більше немає. Ну, це потім. Потім друге — це драма. Третє — це комедія. І з чого почнемо? Давайте з історії. Історія моїх двох папуг. З самого начала у мене мені я із-за чого я собі взагалі захотіла папугу? По-перше. Я коли була в магазині після малювання, коли я малювала гуашкою ліс, це був перший раз на малюванні, я пішла в мій улюблений магазин «Львівський колеса». Потім я побачила дівчинку з голови з хвилястим папужком. Мені прийшла в голову ідея, щоб купити собі папужку. Я потім умовила маму, мама согласилась. Потім треба було дуже сильно умовити папу, щоб він нас відвіз на базар папужок. Не обращайте внимания, що у мене світло мигає, то ялинка. Якщо що. Я почала сразу після круасанів исследовать папужок. І я знайшла моїх папужок. У мене був вибір: Корелла чи Розелла. Це було дві папужки, які більше всього мені підійшли. Тому що Корелла, вона дуже гарно співає, а Розелла, вона також дуже гарно співає, але вона найтихіша папужка, як я знаю, в світі. Але коли я далі на слідуючому тижні я завела малу. Спочатку я його назвала Лера, Клера. Потом я ее назвала Лилия. Потом я ее назвала Саша. Я ж підписала Сашу, но ми з мамою, тому що цей, типа, дівчинка чи хлопчик оказалося, що хлопчик. І І ми його завели, значить, ми назвали його все ж таки Валера, тому що, типа, Валера, щоб, типа, не було йому скучно. Потім він був веселий, співав, веселився, але потім він замовк. Ми подумали, що ж таке, чого Валера не співає? Почали йому включати музики. Найбільша музика, яка мені більше всього попадалась, це Кукі-Кукі. Це моя найулюбленіша музика. Я через неї вспоминаю другу мою птичку. Ну, до цього ми ще дійдемо. І дивіться. Але і ми вирішили, подумали, що йому скучно, він не хоче співати. Рішили йому завести ще одного друга. Це хлопчик. Ми його назвали Гріша. Я навіть не подумали. Ми його чітко назвали Гріша. І коли ми спочатку Валера і Гріша, Валера боявся його, кусав чуть-чуть. Тому що ми Грішу завели в його ж клітку. А потім вони здружилися і разом гуляли. Але потім переходимо до драми. Ладно. Ми включали в Гріші пісню Кукі, він її вивчив. Він кожен день співав Кукі, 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 кукі. Але мамі це трохи мішало. І папі. Ну і коли у мене була англійська мова також. Ну і, на жаль, мене їх більше не стало. В слідуючому тижні ми їх відвезли на базар. Тепер перейдемо до комедії. Ну, це не комедія, скоріше, це просто історія, яка радує. Весною у нас буде дом. Зараз ми живемо в квартирі на 17 поверсі. У нас буде дом. І у нас буде цілий перший етаж з підвалом для папуг. Чому із підвалом? Зараз я вам розкажу. Тому що коли, наприклад, якесь глобальне потепління чи щось таке, ми заберемо цих всіх тварин і відвозимо в підвал.
Щоб вони ніяк не пострадали. І добре, їх не захищені. У нас, кстати, я вам хочу розказати, які в мене будуть тварини вдома і які в мене були, і які у мене зараз є. Почнемо із які в мене були. З самого початку у мене були карасики. Ні, соміки, соміки, соміки. Оці, які відчищають акваріум. І з двома равликами. Тільки равлики кудись уповзли. Непонятно, куди, я їх до сих пор шукаю. Ніяк не можу знайти навіть їхніх признаків. Признаків, що вони тут взагалі були. Чи вони мене гасали по комнаті, чи ні. Тому що ракушок вроді як нема. А соміки теж кудись подівались. У мене залишилась одна золота рибка. Але потім золота рибка. Потім ми вирішили, що їй скучно. Ми привезли равликів ампулярів. Але золота рибка задихнулась в їхніх, скажімо так, грубо говоря, відходах. І секундочку. Так, продовжуємо. І потім вона померла, на жаль. Але равлики залишились. І потім ми купили півничків. Один півник в мене головний помер. Осталось тільки рабіка, вона у мене там дуже собі живе. Потім ми купили один равликів. Ой, ой, не равликів, а раків, раків. А, оті от, кстати, я вам забула сказати. Оті равлики, вони ж розмножились. Їх стало мільярд штук просто. І за цього золота рибка задихнулась в їх відходах, і отак вийшло. І потім цей. А після цього У мене купила раків, але ніколи, даю вам це, не покупайте в Епіцентрі, якщо у вас вода із Дніпра, як у мене, рибок. Рибок, раків, жаб цих от соміків. І не засовуйте їхню воду в нашу Дніпровську чи любу. Даю вам такий совет, тому що там просто всі ті, які збирають, всі помруть. І у мене таке случилось, що в мене залишилось із 100 мільярдів кліток рибки, яка жила, на жаль, це дуже добре, що вона жила в другому акваріумі і з раком. І раки були в другому акваріумі. Що в мене залишилось? Один равлик і одна рибка. У мене зараз ще є кицька Баунті, порода шотландська. І розели, кстати, розели. У мене рубінові. Давайте вже закінчувати. Пишіть коменти, якщо у вас є якісь питання, я на них відповім обов'язково. Цілую всіх, до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, це обов'язково. І bye-bye!